Ще від нього доповнення. На сьогодні справедливим варіантом щодо Донбасу є «стоїмо там, де стоїмо». І за словами президента України, це і є припинення вогню, коли сторони стоять і потім дипломатично вирішують всі нагальні питання. Зацитую, на наш сигнал «стоїмо, де стоїмо» росіяни відповідають, що ми повинні вийти або вони його окупують. Я спілкувався з американцями на цю тему і казав, що тут є багато ситуацій, як і з Куп'янськом, де вони заявили про окупацію. А я був там нещодавно і показав, хто контролює місто. Такої дезінформації з боку росіян дуже багато, тому я давав сигнали у США, що не треба вірити всьому, що говорить Росія. Кінець цитати Зеленського. Власне, про переговорний трек будемо говорити з Геннадієм Дубовим, це політичний оглядач, він сьогодні в моїй студії. Вітаю, Геннадію.
Вітаю вас.
Власне, чи чекаєте ви чогось від цієї зустрічі в Берліні, чи це ще одна зустріч із низки тих, що відбувається від весни?
Ну, питань багато і вони важкі. І тому результату, артикульованого у формі документу, який був би готовий до підписання, безумовно, ми не можемо чекати навіть у самих таких рожевих фантазіях. Але чи просунемося ми з точки зору донесення американцям своєї позиції, власне, з точки зору червоних ліній, тому що сьогодні, так чи інакше, хоч ми не маємо драфтів, ми документів, проєктів їх відповідно, ми бачимо, власне, позицію нашої сторони, де ми креслимо собі, відповідно, певні бар'єри, які ми не можемо переступити в порядку компромісів і в порядку тиску американської сторони. Тому що передусім ми говоримо про територіальне питання, про принцип територіальної цілісності і про принцип державного суверенітету. З'явилися новини вже з приводу НАТО, що, можливо, ми розглянемо питання прийняття гарантій з боку американської сторони, можливо, окремо європейських країн, і це буде замінником, власне, НАТО тієї стратегічної цілі, да, яку ми ставили собі, відповідно, яка записана в Конституції.
І п'ятої статті.
Хоч вона, ми знаємо, записана паном Порошенко в передвиборчих цілях, але так чи інакше, це частина нашого основного закону, який потрібно виконувати. Отут ми сказали, що ми готові з урахуванням змісту безпеки, коли всі країни основні НАТО, а Штати це за різними розрахунками від 40 до 80% потенціалу всього НАТО, якщо вони гарантують нам не менш потужні гарантії, ніж записані в п'ятій статті, тобто вживати заходи з конкретним переліком, з інвентаризацією певною, що будуть мати місце у випадку повторної російської агресії, ми ніби готові тут посуватися. Але щодо питань Запорізької атомної електростанції, питань території, це вже питання чисто державного суверенітету, які сьогодні, очевидно, ми не хочемо дискутувати. І, ймовірно, тут навколо цього і буде вестися дискусія, тому що так чи інакше ми маємо яку ситуацію, що для держави Україна, Конституція України є основним законом, і ті принципи, на яких вона ґрунтується, є базовими і основоположними, а американці намагаються, і разом з росіянами, на жаль, намагаються представити це як таку гнучку річ, яку можна тут виконати, тут не виконати, тут посунутися, ну і так далі. Тому сьогодні, власне, ми знаходимося в процесі, і я, чесно кажучи, не очікую, що цього року ми вийдемо на якийсь хоча б попередній, відповідно, меморандум або комюніке, яке б мало спільний характер, принаймні з нами і між нами і американцями.
Я зверну увагу глядачів. В кадрі ви бачите, власне, перші відео із Німеччини, з Берліна. Там очікують прибуття делегації. Ми знаємо, до того, як туди прилетів Володимир Зеленський, там уже приземлився літак з Уіткофом і Кушнером. Зеленський повідомляв, що разом з ним полетіли міністр економіки, прем'єр-міністерка України, представники Генштабу і розвідки, тому що говорять про гарантії безпеки, про відновлення України поствоєнне. Тому будемо чекати оновлень. А, до речі, чому Берлін став перемовним майданчиком? Чому скасували зустріч в Парижі?
Ну, мені це невідомо, насправді,
Це взагалі важливо в цьому ході?
на мою думку, абсолютно ні, тому що, ну, власне, сьогодні саме пан Мерц з урахуванням позиції і своєї співвітчизниці пані Урсули фон дер Ляєн, він виконує більш таку активну лідерську роль з точки зору рішень, які ухвалюються і в Європейському Союзі, так чи інакше Німеччина є, відповідно, локомотивом сьогодні певних ініціатив, зокрема щодо заморожених російських активів. Там рішення поки всі не прийняті, але так чи інакше ми бачимо, що німці перші зголосилися і надавати Бельгії юридичні гарантії, і вони підтримували ініціативи Європейської комісії в цій частині. Можливо, пов'язано з цим, можливо, логістика, можливо, якісь там мітинги фермерів у Франції. Я, чесно кажучи, не знаю, але знову-таки головне зміст, а не місце. Можуть зустрічатися хоч на Мальті, хоч на Кіпрі, хоч де завгодно. Головне, щоб був результат з точки зору досягнення того, що ми називаємо справедливим миром.
Ну, але з того, що анонсував Зеленський, в нього буде зустріч з американцями без європейців, а потім окремо зустріч з Мерцом і з європейцями. Американці так і не допускають виходити до перемовин європейських перемовників і намагаються вирішити питання про ті ж заморожені активи без їхніх фактичних тримачів.
Так, сьогодні є така лінія боротьби не тільки між нами, росіянами, між нами, американцями. Відповідно, є ще американсько-європейське протистояння, воно має більш широкий контекст, ніж лише російсько-українська війна, і тому, відповідно, Трамп, зокрема, його адміністрація, вони постійно, в тому числі в тексті своєї стратегії, власне, щодо безпеки, яку нещодавно публікували, вони, по суті, так делегітимують європейську бюрократію, власне, на рівні всього Європейського Союзу, і кажуть про те, що вони б хотіли б мати справу не з, відповідно, централізованим певним утворенням, а з окремими суверенними державами. І якщо, на думку Трампа, оці держави почнуть займати суверенну позицію, а в його інтерпретації це, по суті, просто слухати американців і робити так, як вони кажуть, тоді буде, відповідно, мир, щастя і, відповідно, економічне співробітництво. Власне, сильного супротивника у вигляді Європейського Союзу, який би мав консолідовану позицію, американці, бачите, сильно не хочуть, чи не сильно хочуть на сьогодні, можна, мабуть, так коректніше говорити. І у зв'язку із цим саме Трамп неодноразово говорив про те, що європейці є ледь не перешкодою для досягнення миру, відповідно, який він пропонує як благо, як миротворець, як людина, яка дев'яту війну хоче завершити. Тому це окрема, якби, така казка, ми є лише там епізодом одним, але очевидно, що сьогодні існують серйозні протиріччя між європейськими країнами, окремими європейськими країнами і європейською бюрократією, і американською адміністрацією.
А чи можна казати, що Сполученим Штатам таки вдалося вбити клин в Євросоюз після новин про те, що чотири країни – Бельгія, Італія, Болгарія, Мальта – заявили про те, що вони не підтримуватимуть надання Україні репараційного кредиту на основі заморожених російських активів?
Ну, говорити так, що в Європейському Союзі панувала завжди єдність і прийшов Трамп і її зламав, я б не став би. Орбан існував дуже довго як явище. Фіцо прийшов до влади в Словаччині, коли ще Трамп не був президентом, ми пам'ятаємо. І, відповідно, пам'ятаємо позицію по Україні, зокрема попереднього уряду Словаччини. В Чехії відбулося те саме, в Польщі відбулося, хоч і частково у зв'язку з виборами Навроцького, в Румунії ледь не відбулося, там вибори скасовували і, відповідно, по суті, перепризначали, усуваючи пана Джорджеску від можливості балотуватися. Крім цього, Італія також правий уряд, ну, багато також моментів є, і насправді Європейський Союз, він років 15 бореться за більшу централізацію. Там починалося з прийняття Конституції, і, відповідно, ці питання, скільки буде повноважень, умовно кажучи, в кожній країні, і скільки буде в центрі, в Брюсселі, в Європейській комісії, в Європейському парламенті, воно було дискусійним роками. Просто сьогодні, у зв'язку в тому числі з війною, яка проходить на нашій території, у зв'язку з позицією такою загостреною Трампа, ці протиріччя, вони так більш рельєфно виступають. Але вони весь час існування Європейського Союзу в тій чи іншій формі були. Просто це такий момент загострення, як от хвороба хронічна, вона якщо буває, да, іноді в певні моменти там сезону, в тому числі по року, або в силу зовнішніх факторів, вони виявляють себе більш яскраво. От сьогодні ми знаходимося на цьому етапі, і оця історія, до речі, з безстроковими санкціями, це також до певної міри такий ход майже ва-банк з боку Брюсселя з точки зору того, що вони провели це в процедурі, яка не потребує консенсусу. Вони провели в процедурі подвійної більшості. Тобто, за великим рахунком, дуже багато років говорили про те, що багато рішень, які приймаються консенсусом, мали б прийматися більшістю. Там по двом показникам: по населенню 65% і по економіці 55%. От це рішення, воно було, по суті, ледь не першим, яке з одного боку стосується зовнішньої політики, а з іншого боку не було прийнято одноголосно. Одноголосно це угорці і словаки наче збираються ще оскаржувати в Європейському суді. До чого це призведе, ми не знаємо, але так чи інакше, це фактор нашої війни використовується в тому числі для такої внутрішньої побудови майбутнього Європейського Союзу з точки зору того, що це буде така більш централізований союз або, відповідно, менш.
З тих повідомлень, що були ще до того, як Володимир Зеленський прибув до Берліна, двома каменями спотикання назвали це неокупована частина Донеччини, з якої Росія дуже хоче, щоб ми вийшли, і це ЗАЕС. У Сполучених Штатів своє бачення і того, і того питання. Демілітаризована зона, Трамп каже про зону вільної торгівлі на зруйнованому Донбасі фактично, а ЗАЕС – це атомна електростанція під управлінням Сполучених Штатів Америки. Їм дуже треба електрика, майнити криптовалюти. Вони цього не приховують і, власне, про це говорять. Чи тут можливо взагалі якось повернути ці перемовини і донести нашу позицію, якщо вони вже бачать фінансову вигоду?
Це складний процес, тому що, ну, насправді питань більше. Є ще питання армії, є питання озброєнь, але так чи інакше всі питання, хоч території, хоч армії, хоч ЗАЕС, хоч там церкви, хоч мови, хоч чого завгодно, що, власне, дискутується на сьогоднішній день. Це питання, відповідно, яке міститься в одній формулі – державний суверенітет. Тобто, чи має він абсолютний характер, як це, відповідно, ну, в ідеалі має бути, хоча питання також там дискусійне, чи існує це таке в світі, в принципі. Чи він має бути до певної міри скоригований і чи добровільно на себе ми собі ці обмеження приймаємо. І чого б ми не торкнулися, воно так чи інакше впирається в те, чи буде компроміс з приводу якраз питань державного суверенітету України. Чи захочемо ми, наприклад, взяти передишку або розміняти це на економічні вигоди, тому що логіка Трампа і його адміністрації полягає в наступному. Так, ви, типу, ну, посунетесь, обмежитесь, ви підете на поступки, ну, ми не говоримо навіть на які зараз. Але навзамін ви отримаєте що? Ви отримаєте великі економічні проекти від нас, росіяни отримають також від нас, тобто від Сполучених Штатів економічні проекти, і країни, які відповідно будуть торгувати з нами або через нас, будуть мати відповідно наші капітали по обидва боки кордону, вони з часом зможуть відповідно через економічне співробітництво замиритися. Тому що, ну, навіть насправді ідея Європейського Союзу, вона була там ще в другій половині ХХ століття, коли народжувалася союз, відповідно, вугілля і сталі. Ідея була основна, щоб європейці з-поміж собою більше ніколи не воювали. Ну, там, умовно, британці з французами або французи з німцями воювали століттями. І дуже багато епізодів таких темних історій було. А тут, типу, якщо ми будемо економічно співробітничати, не буде, відповідно, потреби, власне, розпаковувати зброю і йти вбивати. От приблизно там Трамп пропонує от таку ідеологему. Хто торгує, той не воює. І оце, з їх точки зору, і я певний, вони щирі навіть в цьому, просто вони не розуміють нашу специфіку до кінця, що, відповідно, через економіку можливо погасити оці протиріччя, які існують між воюючими сторонами. Просто вони оцінюють, власне, цю війну не як екзистенційну, як оцінюємо її ми. Тобто ми вважаємо, що у нас є такі глибинні, духовні, метафізичні майже причини, щодо яких, власне, Росія здійснює агресію на території України. А Трамп вважає, що мова йде все одно там про території, про людей, про гроші, про щось таке. От ці дві парадигми, економічна, така прагматична, меркантилістська, якщо хочете, і умовно ідеалістична з нашого і російського боку, вони сьогодні протистоять, і Трамп намагається насадити от на цей ґрунт протиріч, які мають не економічну природу, відповідно от свою логіку економічних рішень.
Ну, але фактично росіянам вдалося змінити проміжну ціль. Тобто ми говорили про те, що спершу перемир'я, далі якісь перемовини, угода, і американці поступилися і пішли за цим напрямком Росії. Ні, повністю угода, нас не цікавлять перемир'я, ми хочемо закінчити війну. Чому так відбувається?
Ну, так було прямо сказано, власне, в Анкоріджі на Алясці, коли, безумовно.
Ну, але ж це ідея російська. Вони про це говорили ще навесні, в Еміратах.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, от читаємо, відкриваємо їх опубліковану стратегію. Вони пишуть про те, що, відповідно, їм необхідно здобути стратегічну стабільність з росіянами. Це чорним по білому в документі. І що Європі необхідно здобути стратегічну стабільність з росіянами. Чому? Тому що головний супротивник Штатів і Європи на майбутнє – це Китайська Народна Республіка. Для того, щоб не допустити ще більшої інтеграції російської і китайської економік, необхідно тут заспокоїти все, а війна цьому заважає серйозно. І у зв'язку із цим необхідно за будь-яку ціну якнайшвидше завершити війну, щоб, відповідно, сконцентруватися на іншому театрі.
Але ж за ціну не для Росії, а для України.
Тепер другий крок. Трамп хоче завершити якомога швидше. Він не думає про українські інтереси і про нас з вами, це якби ми можемо точно констатувати. І він дивиться, на кого більш продуктивно тиснути, хто є в більш слабкій позиції на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, за його оцінкою, це ми. І тому, відповідно, він пристає на позицію Путіна для того, щоб модерувати це, як він бачить. Знову-таки, вони про це прямо пишуть в документах, це неприємно нам, але це неможливо заперечувати, і логіка, очевидно, що саме така в інтерпретації 47-го президента.
Спасибі вам, Геннадію, окремо за те, що прийшли до нас в неділю. Геннадій Дубов, політичний оглядач, про мирний трек. Ми очікуємо сьогодні перемовин Володимира Зеленського з європейськими партнерами і з американцями у Берліні. Щойно будуть новини, будемо повідомляти.